Сьогодні ми відкриваємо виставку нашого земляка, гостя із Одеси, члена спілки художників Одеської організації Національної спілки художників України Горбунова Геннадія Олександровича. І ви знаєте, цю зустріч ми чекали досить і досить довго, тому що ця у нас виставка вперше. Вперше у нас на Кіровоградщині відкрита виставка Геннадія Олександровича Горбунова. І перше, кому ми надаємо слово, це представнику департамента Олені Трибуцькій.
Доброго дня. Перш за все, велика вдячність вам, пане Геннадію, за те, що ви, не дивлячись ні на що, ні на це гаряче літо, ні на те, що відбувається по воєнним діям, ви знайшли можливість і час привезти нам Одесу сюди, в Кропивницький. Крім того, буквально кілька хвилин тому я дізналася про те, що ось всі ці чудові роботи в кількості близько ста п'ятдесяти робіт передаються до фондів Музею мистецтв Кіровоградської обласної ради. Ми вам надзвичайно вдячні за такий щедрий і вагомий подарунок. І е, ми сподіваємося, що після української перемоги тут, у Музеї мистецтв, буде величезна масштабна виставка перемоги. Ваші роботи займуть у ній е, своє вагоме місце. На жаль, е, реалії такі, що е, щодень е, ворог знищує нашу культурну спадщину. Дуже багато втрат культурної спадщини в Одесі. Дуже е, нам боляче також говорити про те, що буквально вчора у нас е, було пошкодження е, декількох е, будівель, які представляють собою історичну спадщину, також в результаті обстрілів. Але не дивлячись на це, ми проводимо ці виставки, Мистецтво розквітає, воно, тобто не тільки існує під час війни, а воно розвивається і розквітає. І це наш акт спротиву тому всьому, що відбувається. Це наша відповідь на те, що є наше мистецтво, є Україна, і ми не знищенні. Я хочу побажати вам, шановний художнику, щоб це була е, перша виставка, так? Ну, хоча я знаю, що були вже картини.
У нас не було.
Ага, так. Е, перша виставка, але будемо дуже сподіватися, що е, не остання. Ва- ваша виставка з вашою присутністю тут. Бажаємо вам творчого натхнення, бажаємо вам здоров'я. Ми завжди відкриті.
Я вже бачу. Я вже бачив по персоналу, по, по приміщенню.
Так. В музеї мистецтв чудовий персонал, чудова команда, і вони завжди відкриті до комунікації. Так що е, сьогодні е, вам подяка за цю насолоду, яку ви нам привезли, за цей шматочок Одеси. Я думаю, що містяни з задоволенням будуть відвідувати цю виставку. Е, і е, від сьогодні до нових зустрічей.
Добре, дякую.
Ну, а перше наше знайомство почалося з сестрою Надією Олександрівною, тому що вона спочатку прийшла до музею, розказала, який в неї талановитий є брат, йому вісімдесят років, це було минулого літа, і він вже готує прекрасний виставковий проєкт в Одесі. І хотіли, щоб це також було в Кропивницькому. Ну, як бачите, до Кропивницького також це доїхало. І хотілося б надати слово для привітань від родини племінничці Ані. Аня.
Я дуже хвилююсь. Навіть не знаю, чому хвилююсь.
Ми всі, ми всі хвилюємося, ми всі хвилюємося.
Хочу привітати в рідному місті.
Давай.
Ми знаємо, як ви довго мріяли про виставку, який був складний шлях. Була операція на серці не так давно. Потім ми не могли знайти квитки на потяги, бо немає квитків до вересня місяця. Складно було їхати автобусом, але ви так довго і щиро хотіли, щоб ваші рідні, ваша сестра, ваші сестри, друзі, колеги побачили Вашу творчість, що це здійснилось. Ми пишаємось, дуже любимо і сподіваємося, що це перша, але не остання виставка в рідному місті.
Я теж так думаю. Я теж так думаю.
Це мій дядя, це мій хрещений, це зразок, бо, дивлячись на його творчість, так стало, що я теж вчилась в художній школі, яку закінчила. Потім був педуніверситет, але постійно розмови, постійно спогади, постійно фотографії, дядя Гена, а коли приїде, а коли наступного разу. Тобто з цим ми завжди жили, і ми дуже раді бачити вас і бажаємо вам кожного року бути в рідному місті. Дякую.
Надаємо тоді слово директору школи першої, в якій ви навчалися, майстровій Ірині. Так що вона якраз і скаже, коли ви.
Шановні присутні, ви знаєте, що ну, не може бути заклад навчальний, діти без мистецтва. Наш заклад, до речі, я не можу сказати, не найстаріший. Ми започаткували тисяча вісімсот вісімдесятого року. І до звідти, і далі ми вже рахуємо свій вік. Це була одноповерхова будівля. Ми сьогодні говорили з Геннадієм Олександровичем. Цей дух, вона навіть побудована незвичайно. Немає таких стандартних вікон. Все було високі вікна, стелі, двері. Ну, мабуть, так надихало, дійсно, ви згадуєте тих архітекторів, отак будувати, щоб дітям було зручно. Геннадій Олександрович у нас провчився тоді, це була семирічка, а потім уже трошки пізніше ми стали дев'ятирічкою, а потім уже загальноосвітнім навчальним закладом. Але хочеться сказати, що добре, що є такі прекрасні люди з великої літери, якими ми можемо пишатися і будемо надіятися, що, можливо, від батьків, від природи, від закладу от пішло це натхнення для малювання Геннадія Олександровичу. Тому да, ми обов'язково, тільки починається перша педагогічна рада, ми одне із питань включимо про те, що це ті, хто учився у нас. Так, нам уже багато років, закладу сто сорок п'ять років, тому отакі прекрасні люди і закінчували наш заклад освіти. Тому, да, я вам вдячна за таку знайомство. Да.
Ну, Геннадій Олександрович навчався не тільки в одній школі, він ще навчався в школі, раніше це була тридцята школа, а зараз це Кущівська гімназія. І вже за гарною традицією, Наталя Миколаївна, ми вас також запрошуємо до слова. Це директор е, Кущівської гімназії Наталя Вильгук.
Дякую за слово. Так, певно, вже традиційно, <laughs> тому що вже другий випускник нашого закладу освіти представляє свою творчість. І це дуже тішить. Я не знаю, пане Геннадію, з якого джерела ви черпаєте енергію, але, певно, це є те цілюще джерело, з якого черпають зараз енергію всі українці. Е, то, тому що таке розмаїття тематики, яку ми зараз бачимо, воно вражає. І все, що зображено на цих полотнах, дихає просто любов'ю глибокою до кожного квадратного сантиметра, де ви прийшли і де ви живете. Це патріотизм, який є ненадуманий, який є не пафосний, а це є патріотизм, який є частиною нашого життя. Ви знаєте, вперше на таких виставках я побачила замальовки. Ніколи я ще такої не бачила роботи, яку проводять художники перед тим, як картину малюють. І е, викликало це мене особливу цікавість. За це вам дякую. Е, я хочу сказати, що е, маємо за честь те, що саме наша школа, наші дві кущівські школи стояли у витоках формування вас як особистості. Я впевнена, що наш край, наш кущівський куточок справив на вас ну, неабияке враження і величезний вплив на формування вашого світогляду. І саме тому ви з Одеси, із цієї перлини нашої України, із цього, із героїчного півдня приїхали з виставкою саме до нас і ділитесь цією виставкою, і часточку себе залишаєте тут. Дякуємо вам.
Зараз до слова мені хочеться запросити голову нашої Кіровоградської обласної організації спілки художників Хвороста Андрія.
Треба школу колекцію свою, если я буду художником и Горбунов принес благодарность.
Геннадій Олександрович.
Нічого, нічого. Доброго дня, друзі. Е, знаєте, я представник Дніпропетровської школи, пан Геннадій представляє місто Одесу.
сто шістдесят років училища.
Це училищу в цьому році виповнилось. Да. Це дві потужні мистецькі школи, я не побоюсь цього слова, в Україні. Е, знаєте, що мене вразило, як кажуть, е, професійний, е, професійний митець. А, ні, стара школа. Я коли пройшов виставку, знаєте, на що я перше звернув увагу? Подивіться на цей плакат. Він зроблений вручную. Це художній фонд. Це перше те, з чого я починав свою трудову діяльність в художньому фонді Дніпропетровського, оформлення стендів. Тобто я був взагалі вражений <laughs> цим плакатом. Пане Геннадію, вам респект за...
Три у меня десантников такой и Сюда.
<laughs>
Ну, там війна, там заберуть.
Взагалі, да, звісно, чудова колекція. Вам велика дяка за те, що таку спадщину місто отримає від вас особисто. Пишаюсь, маю таку надію, що наші потомки побачать і будуть вчитися на ваших роботах. Дякую ще раз за велике мистецтво.
Син, який закінчує Одеську гімназію.
Пан Геннадій, представник Емілії Матвіївни, Анатолія Пунгіна, вони в, в, в свій час навчались разом в Емі...
Закінчили в один, в один рік, закінчили.
Емілія Матвіївна розказувала дуже дивну історію про собачку.
Да, да.
<laughs> Ну, це вже таке таємне.
Да, то, це вже ви.
Все, ще раз дякую, пане Геннадію, вітаю.
Андрій Васильович зачепив тему афіші, а я вам хочу сказати, що там є у вітринах дипломи, відзнаки. І, знаєте, часто в наших прес-релізах ми використовуємо, художник брав участь у республіканських виставках. До речі, для мене це було дуже саме відкриття, що диплом навіть є за республіканську, ну, просто думаєш, ну, як, якась там виставка республіканська, то не... А там можна ще це, як там, потрогати на дотик, що як це більш виглядає, тому це також дуже цікаво. І хотілося б запросити до слова нашого друга, нашого друга музею мистецтв, друга Геннадія Олександровича Микола Цуканов, очільник галереї Олеся Олександровича.
Шановні друзі, я хочу сказати, що <clears throat> можна дуже багато нам сьогодні розповідати, але я хочу сказати, що одеські художники дуже-дуже такі добрі, і які відгукуються. І я хочу сказати, що я сюди запросив дуже багато одеських художників. Так, свого часу здесь працювали одинадцять художників, які кожен із них подарував цьому музею дуже багато картин. Це і Дрига, і Кравченка, я, може, Горбенка Анатолій Олександрович, і Прокопенка. І я завжди кажу, і дякую вам сьогодні, я завжди кажу нашим художникам, що даруйте, не жалкуйте картин для нашого музею. Це майбутнє наше, це наш фонд, який будуть люди побачити через сто років. Я дуже вдячний вам. Я хочу сказати, що ми, мабуть, ні, немає тут людини, яка б так не відносилась до Одеси, тому коли спитали, відкуди ви берете таке натхнення, я хочу сказати, що коли ми заходимо сюди, буде натхнення у нас у кожного з нас. Бо одесити, я не, не, маю, не, не бачив, щоб вони сумували. Нам важко кожному сьогодні, но Кожен з нас розуміє, якщо не буде другого фронту, а другий фронт – це художники, митці, наші письменники і так далі, які створюють цей настрій і роблять все можливе, щоб ми думали про майбутнє. Я дуже вдячний вам, вдячний, що побували в галереї нашої, і дуже-дуже запрошую всіх побувати у нас, а художники, Андрій там і от інші, даруйте картини нашим фондам.
Я вам
Нам треба вже в Одесу вести роботи дарувати.
спасибо за хорошие слова.
Дякую, дякую, Микола Миколайовичу, за таку гарну рекламу. А ви знаєте, мені хочеться згадати, що коли Геннадій Олександрович приїхав до нашого міста, і ви знаєте, куди він завітав першим? Це до галереї, до музею Олександра Осмьоркіна. І е, про сьогодні ми говорили досить багато про Олександра Олександровича, і до слова я запрошую Віту Василівну Чернову, директора музею.
Всім доброго дня. Е, да, це е, е, детективна і кумедна історія була, <laughs> як Геннадій Олександрович з Наталією Миколаївною. Е, я біжу з величезним букетом гладіолусів, бо у Наташі Корнілової, нашої художниці, прекрасної, день народження. І, ну, буквально без, за п'ять хвилин до десятої. І чую, а тут люди перед музеєм, і чую такий суворий чоловічий голос. Це виявився Геннадій Олександрович, каже: ну все, чекаємо до десятої, одинадцятої, а потім я цій директорші зателефоную, я їй все скажу. Але, але каже, ви встигли за п'ять хвилин до десятої.
Да.
Шановний, любий, дорогий Геннадій Олександрович, з вернісажем вас, невичерпного вам творчого натхнення, усіляких можливостей для успішної реалізації ваших мистецьких планів і проєктів.
Вы красиво там написали. Да, спасибо.
Перш за все, бадьорого самопочуття, бо ідей у вас багато, більш ніж і планів, і, і часу хай він розтягується, і в емоційного здоров'я, і морального, і щоб ваші рідні і близькі тільки радість вам приносили.
Часу мало, мало часу. Главное, эмоційного, емоційного, патріотичного.
І, ну а як же? Це ж наш психологічний стан, да?
Все збиралося.
Психологічне здоров'я, да? Ментальне здоров'я. Е, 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 величезна вам подяка від імені колективу художнього меморіального музею Олександра Осмьоркіна за те, що ви подарували нам дві чудові живописні роботи, які стали буквально перлинами нашої музейної колекції «Сучасне українське образотворче мистецтво».
Дякую, дякую.
Правда, правда. Е, вам усіляких гараздів.
Тёткинская лестница там.
А як же? Це ж символ Одеси. І, е, ви знаєте, Я чомусь не ризикнула на зріз квіти, бо мені хотілося, щоб Наталя Миколаївна в Одесу цю чарівну фіалку ви повезла, і вона радувала вас своїм квітом і нагадувала про Кропивницький, <laughs> про місто Кропивницький.
Я середа.
Вам цукерки? А, можна, да, я вашій чарівній, чарівній сестричці, з якою ми коли знайомилися,
Це моя сестричка. Вибачте,
Да, дуже
а це Наталя
будь ласка.
приємно була зустріч.
Миколаївна.
Я вдячна долі, що я через Геннадія Олександровича знайома була з творчими людьми міста Кіровограда. А особливо з вами це була перша зустріч. Так що дуже і я вдячна долі, що в мене є такий брат. Я, я сама молодша сестра, але на мене, але на мене дуже багато відповідальності Геннадій Олександрович давав. Надя, ти підеш туди, а ти узнаєш там, а ти дозволу попросиш. Я говорю, все, буде зроблено, все, я, я помню, я знаю. Ну і так ми домовились, да, сонце? Спасибі вам велике.
А по- можна ще раз на біс? Поцілуйте ще раз. Я, я не зробила фото.
Поцілуйте ще Це моя дочка.
Дякую.
Все, спасибі велике.
Два міста, яких я люблю і завжди буду любити, це перше це Кіровоград, а друге це Одеса. Про Одесу нічого не треба говорити, всі про неї знають, а про це місто мало хто знає. А воно дуже великої культури, її треба підтримувати, треба захищати, оберігати, не дивлячись на всі ці війни і всі ці безобразия.
Геннадій Олександрович, ще хочу привітати вас, наш член Національної спілки художників України Ігор Смичек.
Так, ну, я от вже говорив з, з паном Геннадієм. Ми разом, я ж закінчив Одеське училище, я Одесу дуже добре знаю, розумієте. І справа в тім, що виявилося, що коли Геннадій закінчив училище, то я в нього поступив тільки, ви розумієте? Ну, отаке співпадіння вийшло. Знайшли своїх спільних знайомих у розмові, от, наших художників і викладачів навіть, які у пана Геннадія викладали, і у мене також. От. Хочу сказати про мистецтво пана Геннадія. Ви знаєте, я в перший раз це бачу такий літопис міста Одеси. Я багато, ну, бачу виставок в Одесі, ну, часто там і бував і після навчання, але я такого не бачив. А тут я згадав навіть ті куточки, де я сам там був, ви розумієте, це дуже приємно. От. Тому що я, я таке побачив вперше. І ще хочу одну якість відзначити цих робіт. Тут немає фотографізму в них, розумієте, а тут є мистецтво. І оце саме головне, тому що дуже багато зараз художників переходять на, ну, просто з фотографій роблять роботи і так далі.
От. А тут це, це, це пережито, він через свою призму побачив своє, своє улюблене місто, хоча я народився в нашому. Так що я бажаю творчих успіхів і надалі в такому ключі продовжую. Мені дуже подобається.
Мені хочеться ще додати вітання від голови спілки Одеської організації Національної спілки художників України Горбенка Анатолія Олександровича, який пишається тим, що в нашому місті відкрита ваша виставка, Геннадій Олександрович. Він радіє за наше місто, тому що він є нашим земляком, народним художником України, і ми теж пишаємося ним. І зараз пишаємося тим, що ви в нашому місті і нашому місту подарили таку кількість робіт.
А я зроблю доповнення. З Горбенко я вчився в Палаці піонерів Юлії Прохоровни, вчився в художній студії з ним. Він був футболістом за зірку, за юність, за зірку в юнок і юності команди.
Так.
З великими футболістами потім, які стали чемпіонами міру. Це Паркоян, як Паркоян.
Паркоян, да.
З ними чотири голи забив в Англії кіровоградський футболіст Паркоян. Він разом з ним грав за Звізду Кіровоград. Горбенко. Потім він грав, я тут боровся за Динамо, я самбістом, самбо займався, в мене перший розряд був. Я попав служити в війська В Д В, вони зараз тут, у вас в місті, мене не пустили, там війна.
Ну, так сталося.
Я хотів їм, тут теж я зробив роботу, яка хотів подарувати в числі.
Я думаю, що ми подаруємо обов'язково, передамо.
Ну, я думаю, що
І ви знаєте, що хочу додати, ми не сказали про те, що е, було дванадцять років Геннадію Олександровичу, коли в Кіровоградському обласному краєзнавчому музеї була відкрита персональна виставка акварелі.
да, дванадцять, дванадцять акварелей, двадцять, двадцять, кажу, не дванадцять.
двадцять акварелей. двадцять акварелей. двадцять акварелей було в, представлено в музеї, в краєзнавчому музеї. А ще, ви знаєте, сьогодні горіли очі у Геннадія Олександровича, коли я набрала телефон Білоуса Володимира Олексійовича.
Да, це мой товариш.
Я його повернула в юність. Так?
Дякую, дякую.
<laughs> Ви не...
Ми не бачились п'ятдесят з чим-то років.
І ви знаєте, минулий рік, як в цій, в цій залі була відкрита виставка Володимира Олексійовича Білоуса. І сьогодні ми відкриваємо виставку Геннадія Олександровича.
Вот такое, такое совпадение.
Так, так. Так що е, ми були раді за те, що він і поговорив з, Генна... з Володимиром Олексійовичем. А ще, ви знаєте, хочеться сказати велику подяку, дяку дружині Наталі Миколаївні, тому що без неї, без неї не було б цієї виставки.
Да, да, да. Ідіть сюди, йди, хай вона піде.
Без неї не було б цієї виставки.
Ідіть сюди,
Саме Наталя Миколаївна пакувала картини, які відправлялись до нашої галереї, до нашого музею. Так, Наталя Миколаївна?
Я дякую музею за таку зустріч, яку нам зробили, і за те, що прийняли такий дар від нашого Горбунова.
від нашого
Дякую, дякую,
Да, дуже
міста і від нас.
дякую, дякую, Наталя Миколаївна.
дякую. Да, і думаю, що буде далі працювати з вами.
Ну, я так думаю, що ми будемо працювати і ще.
Треба ще зробити Кіровоград, Інгул, Інгул, гранітні кар'єри, пляж, все це треба брати.
Ну так, ви вже замальовки робили, кар'єри.
За архітектуру міста.
Обов'язково. Так що ми ще будемо відкривати і наступні персональні виставки ваші, так?
Цікавіше. Все, дякую. Спасибо.
Дякую.
Дякую, дякую вам. Здоров'я вам, творчої наснаги. І тримайтеся. Разом до перемоги. Так що
Ну, я думаю, що не стоит уже.
нам хочеться від дирекції нашого музею вручити вам подяку.
Я представляю.
Подяку. І
Даруємо е, блок, е, це альбом з фондами нашими. І вже в наступному виданні ми, ми вже будуть ваші картини.
Ну, хорошо. Я постараюсь сделать такой же. Такой же. Постараюсь.
І ми вас вітаємо з вернісажем в нашому музеї і надаємо вам слово.
Дякую, дякую. Я би казав ще багато, я язиком болтати плохо вмію.
Будь ласка, мікрофон є.
Я не хочу. Ще раз плакати.
Все, давайте привітаємо.